В процесі розвантаження помітили, що одна палета була розкрита. Можливо, десь на кораблі при транспортуванні вона десь стукнулась.
Винос.
Будемо передивлятися. Також тут є ще отакі уліки, місто, де, місце, де воно тиранулось десь.
Будемо дивитися.
Будемо перевіряти.
І будемо надіятися, що вони цілі, щоб не затримувати процес монтажу.
Це сонячні панелі Jinko Solar п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Потрібні такі, звертайтесь до нас. Порахуємо, скільки вам потрібно таких для своєї сонячної станції, або продамо у роздріб. До речі, зараз у наявності сонячні панелі ей Solar, Meteor, Tier один, чотириста двадцять п'ять ват потужність, вартість сто доларів. Звертайтеся, при об'ємах будуть скидки. Номери в описі відео.